Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні 2 вересня вже. <clears throat> Знімаю вам ще одну новинку у мене на ділянці. Ну як для мене новинка, це не новинка взагалі. Це <laughs> гібридна форма Павловського Євгенія Георгійовича. Це під назвою Монарх. Це в мене перше плодоношення, кущику третій рік, тільки пішов в вегетацію весною. Це був. Оце у мене він, бачите, геть зовсім молоденький, нульовим кущом посаджений тут біля теплиці на дорожці. Трошки його тут підщипали, ну ще є що показати. Якби оставляв 5 гронок тут. От, саме більше це оце ось гроно таке, ну а то такі невеличкі. І вже зрізав тут одну і ось ще одна внизу. Оце так виглядає. Вона прямо, ну, цю вже защипали. Значить, це форма ранньо-середній термін дозрівання. Смак у неї гармонійний. Якщо добре повісить, наче чуть-чуть, наче аж легенький мускат появляється. Вона вже визрівша на сьогодні. От, зараз зірву ягодки, зважимо. Ось дві штуки зрізав, чи кажу, зірвав. Зараз ми включимо свої віса і подивимося, що вона в нас показує на сьогодні. Так, по нулях. Так, ягідка. Ну, все, дивіться, заважує. Одна 18 і 2. І ця ось менша 15. 15, 18. Ну, а самі крупні вони зверху висіли, то їх, понятне діло, в першу очередь зірвали. Були такі крупні ягоди. Ну, давайте ще й третю ось положимо, зважимо і цю ще. Ну, ця ось, бачите, 24. Ага, бачите, да, що ви бачите? Оце отак. Ось. Так. 20. Ось. І 4. Оце ягода. І ці ось. Та давайте три штучки зразу положу ось. Та й буде вам воно 53,7. Три штуки. Оце отак от. Значить, зараз я її розріжу на розріз, глянемо, що там у неї. Так. На розріз вона у нас.
Ось от дивіться, кісточки в неї вже чорні. Соковита, мармеладна вона, бачите? Кісточки чорні, вона вже дозрівша. Смак дуже приємний. Насичена така гармонія сортова, аж ще вже такий легенький-легенький, наче аж вдалечині мускат десь так відчувається. Шкірка з'їдається. Дуже приємний такий смак, мені подобається. Такий прямо насичений. Зараз ми подивимося ще, що у нас вона скаже по цукору, що вона тут у нас набрала на сьогодні. Так. На сьогодні вона набрала 17 брікс у мене. 17 брікс набрала вона по цукору. Ну, я не буду вам тикати тут, бо тільки время потягну. Ну, дуже приємна форма. Так що, у кого нема, дивіться, яке це ж я позривав ці. І грона. Грони такі, як малі, ось така, як мала, ну тут це десь грам 500, а це десь, ну, до кілограма, мабуть, грам 800-900, отак от. Ну, це ж я ж кажу, це перше плодоношення оставив оце так от на ній. Не зважаючи на те, що були і заморозки, і це і лоза повністю визрівша до самого кінця. Не треба тут ніяких танців, геть. Скільки є лози, вся повністю визрівша до самої верхушки. Повністю, куди б вона не йшла, все це, ну, до кінця, все визрівше. Добре визріває і лоза. Так що якось отак. Достойна форма така. Красива. І ягоди такі, бачите, у мене якби були. Сама більша, мабуть, грам 25 було, бо зараз от я вам зважив 20, ну, знаєте, воно ж <laughs> зразу на стежки, зразу самий-самий перечіпається через неї. Ну як, рука ж і тягнеться постійно вже. Ну, самі більші з'їли, понятно. Ну, середня вага десь 18, отако, якщо взяти вон ті три ягоди та поділити, то скільки там, 16-17 грам ягодка получається, середня така. На цьому все. До побачення, до наступних відео.